Кажи йому, що коли закінчиться історія, буде скидка, буде торги тільки вверх.
О.
Ми купили Infiniti QX50. А от цього покажи, Рахіта. А? Я ще й в гривні приведу, щоб багато було. Ого, Жека, ну його! Жека, ну його! Ви на каналі Avtofamily. А ми на базі Avtofamily, і ми сьогодні будемо показувати наші будні, наш звичайний день. І день наш начався собі. Пойдем, покажу. Ми купуємо оцю машину. Ось, ось вона, гляньте. За готівку. Людина приїхала, звернулася, і ми її купуємо. Ми купили Infiniti QX50. Це 18 рік, 19 по Америці, 50 тисяч пробігу, класна комплектація, мінімальні пошкодження. А найголовніше, один власник в Україні. І зробимо вам класну ціну. Ось таку тачку ми купили за готівку. Це, до речі, дуже специфічна машина і дуже мало людей моєї професії здатні купити її за готівку. Але ми ось купили. А от цього покажи, Рахіта. А? Що ми робимо з ним? Ми його будемо відновлювати. Для мене це виклик. І чесно вам кажу, виклик. Мені хочеться його зробити, в мене є для цього ресурси, і продати його, і заробити, і розповісти вам, скільки грошей я заробив. Я ще й в гривні приведу, щоб багато було. Сірока спортивна, максимально занижена на вихлопі. Пригнали ми її зі Львова. Трошечки по ній є питання невеличкі, але ми це все виправимо. І буде дуже спортивна, незвичайна тачка, яких у нас дуже мало.
Редкая машина, на самом деле, но это прям вот... Это бюджетная Audi TT, как по мне. Короче, это Сирокко двухлитровая на механике, турбо, на выхлопе. Это редкая тачка, их очень мало в Украине, особенно двухлитровых. Они идут 1.4 дырявые там на моторе Саха, но двушки это прям топчик. Едет крепко, она у нас шита, она на занижениях, на выхлопе, на коричневом салоне, такое очень редко встретить. На спойлерке. Короче, очень крутая тачка, дарит кучу эмоций. Я думаю, кто ее возьмет. У нас таких, кстати, было штуки 3 мы за последний год продали. И они все были двухлитровые. Их разбирают как горячие пирожки.
Ми ще покажемо вам наше нове придбання. Ось, це G30, 17 рік, 2 літра, 528. В класній комплектації. Купували ми у нашого постійного клієнта, і вона затягнута в матову плівку, мінімальні пошкодження в неї в США. А купили ми її з дефектом, там була проблема по роздатці. Закинули продаж, ніхто не хоче з проблемою машину, розумієте? Ми там віддавали за класною ціною її, але там прям така ціна, що нема таких, ну, ніде.
І ніхто не хоче. Ось чомусь, знаєте, раніше люди якісь були більш авантюрні, такі, знаєте, готові були купувати, там, знаєте, самі розбиратися, самі робити. А зараз тільки давай готове. Коротше, це G30 ми вже зробили ну, самостійно. Тієї ціни, яка була, вже не буде. І, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, яка там ціна була. Пам'ятаю, що саме не з ринку. Зараз питань немає, ми відновили редуктор, там виправили деякі косяки по ходовій частині і все. Сів, поїхав. А ще покажемо зараз ми логани наші. Це теж історія про те, що люди лениві, ніхто не хоче нічого робити. Всі хочуть просто все готовеньке, щоб взяти і нічого не робити. А так не буває. Буває або дорого і нічого не робити, або дешево і щось робити. Ми вчора виставляли два автомобілі в незвичному для нас форматі. В такому форматі ми виставляли автомобілі десь 3 роки тому. Знаєте, так, по-бистрому, без підготовки, без нічого. Думаю, продам їх. Ну, немає, реально немає часу займатися цим, тому що дуже багато машин, ми не встигаємо багато чого, чого хочемо. І думаю, купив, типа, нормально і віддам людям нормально. Увага! 16-го року тачки на газу, майже не фарбовані. Реально, по техніці нормальні, я на них вчора їздив. І так вони, я думаю, таксували. Ну, без питань. І я, як людина, яка розуміє в цьому, можу вам сказати з повною впевненістю, що вони не... Вони так, попрацювали трошки, їх треба готувати. Ось вони. Напевно, страшненькі на перший погляд, але, ну, з потенціалом. На повному ходу, обидві з газом, обидві з документами, без помилок, сів, поїхав. Що треба по ним робити? Пофарбувати тут два бампери, передній і задній. Купувати його не потрібно, чисто пофарбувати. З цієї сторони двері раз, двері два. І кермо. Я б його трошки замінив, тому що пробіг у них однаковий, але на одному кермі людина зчесала там одну сторону. Все, ну типа тут по 300 баксів реально, ну, вложень. В інстаграмі вчора записую рілс. Кажу, 3,9, якщо оптом берете 2, то есть 3,9, 3,9, 7800 даєте мені і забираєте їх два. Або по 4 в роздріб. Що ви думаєте? Тисячі переглядів, сотні дзвінків, і нікому він не потрібен. Нікому вони не потрібні ці логани. 16 року, 16-го, от буквально ось 5 хвилин тому приїхав хлопець, і наскільки я зрозумів, він їх купив.
Этот человек спрашивает, а за Логана скидка будет, если два заберет сразу?
Скажи йому, що коли закінчиться історія, буде скидка, буде торги тільки вверх. Ви поняли?
О, все, я ушел тогда.
Тільки вверх. Кажу, якщо закінчується сторіс, а вона закінчується десь Зараз скажу точно. Вона у нас закінчується через 3 години. Ось. Є такі два лота. Ось. От через 3 години вони, кажу, знімаються з продажу, їдуть на малярку, красяться, хімчистка, поліровка і продаються за 4800. Він каже: все, я беру. Ось так це приблизно відбувається. Раніше, десь 2 роки тому, коли тенденція була, знаєте, люди більш були швидкі, більш рішучі. Оце виставляєш отак, і починається, ви поняли, драка просто, як в Mortal Kombat за ці машини. Я вас поздравляю, хочу поздравить с покупкой Логана, потому что это ваша лучшая покупка.
Спасибо.
Клянусь вам. Вы можете их помыть и продать плюс 300.
Дай бог.
Вот так, с автория. Ну, или работать. Кто буде кататься? Я? Жек, а там масло хоть є?
Есть, есть.
Це у нас ми вигнали її зі Львова, і там щось трапилося, капа масла.
А, то с гура чуть-чуть то не масло, то этот, АТФ.
Ну, ми зробимо, що? Ми вже попали на гроші вже.
Конечно, то что тут делать? Две минуты и готово.
Ще нічого не заробили, вже витрачаємо. Ти готовий? Ти готовий?
Нет, нет.
Ого, Жека, ну його! Жека, ну його! Все, хватить, хватить. Жека, та я не шучу. Ні, ну не гони, не, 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 ти що? Машина. Невпинно буду вам повторювати, що у нас найкращий автовикуп. Якщо ви хочете продати свою тачку, звертайтеся до Avtofamily. Ось друга машина. Сьогодні що у нас? 10 годин на годиннику і вже другий продаж. Люди приїжджають, кажуть, хочу продати машину. Ми кажемо, окей, подивилися, скільки по часу це все відбувається?
Это силы минут 10 было.
Минут 10.
Да, это с осмотром и торгами.
Це... Ага. Тобто, де зараз людинка, де вона знаходиться?
Там наверху оформляют уже.
Все, оформляють.
Мы деньги уже пересчитали, он сейчас там подписывает бумаги и отдаем ему пачку, все, уезжает.
Ну, швидко.
Обратно в Запорожье.
Ніхто не купує так машини дорого, швидко і безпечно, як ми. Пропонуйте нам свої машини. Не треба витрачати час на інших, на якісь сайти там на три букви, я не знаю. Сайти на три букви, це що таке?
О, Л.
І авто.
Или нет? Рия.
Ось, а не дай Бог, ви ще до когось звернетеся, не до нас. Пропонуйте, ми завжди знайдемо з вами спільну мову. Ми чекаємо на вас. Прийшов час вкладати кошти в наш X6. По ньому було запитання, ще коли я його купляв, там на рычагах, рычаги з шаровою. На тих шарових був люфт. Оці шарові поміняти окремо неможливо, треба міняти тільки рычагом. І ми їх вже дефектували, і ще раз повторно на всяк випадок. Зараз ви дізнаєтеся, скільки коштують запчастини на X6M. І дуже важливо, це М, це не то, що ми шильдик поцепили, це оригінальна М-ка. Багато людей путає. Приїхав чувак на дизель, нам каже, у мене теж М-ка. Що, вообще? Зараз ми покажемо хлопцям він-код і замовимо ось ці рычаги. Ось у нас теж навіть ми вже підготувалися, бачиш? Видно, так?
Ви зараз будете в шокі, скільки коштують запчастини на цю машину. Ну, я впевнений, що ніхто не вгадає. Нам потрібен от 13 рычаг. Оце нам треба два штуки. І зліва, і справа вже їм хана. От я знаю, скільки вони коштують приблизно. Як ти думаєш, скільки?
20 тысяч.
Один 20 тисяч. Чи два?
Два.
Два. Окей. Зафіксували. Які там є варіанти у нас? Хоч тут охуєнні ціни, от що я хотів сказати.
У нас есть?
Так, за 6 тисяч актуально ще Prius? Ви взяли з себе гроші на роботу? Вах, це нормально?
Да. Это самое-самое.
Ну, давайте. Ну, тоді саме-саме давайте. Саме-саме замовляємо. Скільки ціна?
2800 и 2750.
Раунд. Є питання? Це алюмінієвий рычаг? Ну, це взагалі, це, ну, реально ціни на 200-ку на ходову частину дорожче, ніж на X6M. Тому хай вас не лякає. А коли вони будуть?
Сегодня.
Через скільки?
Так, сейчас скажу. Где-то к 3.
Класно, ми успіємо якраз зазняти. Це я, оператор Станіслав, я знімаю відео на той випадок, якщо ми коли будемо їсти, цю машину продадуть. Оператор вместо того, щоб знімати, зараз буде їсти йти.
Опять спит, да, опять спит.
Опять, це я не знаю, що відбувається. Короче, цей Mitsubishi ми що, Жек, продали?
Что, продаем, да.
Продала, продала.
Прошла дилера, все четко, классно.
Дилер пройшла?
Да, есть бумаги.
Все. Як я й казав, Вадим їсть, а машину забирають. Все, машина ця продана вже. Їдемо далі. Зараз будемо дивитися BMW, до нас приїхала на викуп. Опять знімаю вам, тому що що? Оператор їсть. Наш фудблог. Ми зараз купуємо пірожки, але незвичайні. Трошки пізніше я його кусну, ви побачите, в чому їх незвичайність. Пожалуйста. Ви таке бачите хоч раз в житті? Хоч раз в житті таке бачили? Неймовірність смаку. Оця поєднання сосиски, пюре і пірожка, а ще укропчик там є. О, yes! Ми не радимо вживати такі напої, але інколи такий день сонячний, під такий пірожок, ну це просто гріх. До нас приїхав на автовикуп Ford Mustang 15-го року чи 14-го, 2.3 EcoBoost на автоматі. Короче, переговори зараз відбуваються. Якщо не домовимося, то заберемо. Якщо не домовимося, ну так буває. Це достатньо ексклюзивна машина на цінувача.
И пока у нас и шел дождь, и наш оператор спал, мы купили еще одну машинку. Это Hyundai i30 2013 года, 1.6 дизель на механике. Машинка вся в родном окрасе, стекла у нас все родные, линзованная оптика, там хорошая комплектация, парктроники спереди, сзади, подогрев руля, сидений. Мы чуть-чуть ее подготовим, тут есть чем позаниматься, там два элементика нужно подкрасить, и скоро она будет в продаже. Цена для дизеля будет самая-самая низкая в интернете, таких нету. Тем более она в универсале, а не как большинство в хэтчбеке. Универсал у нас немножко больше ценится.
Тем более тут 1.6 дизель, а не 1.4. Короче, одни плюсы по этой машине. Чуть подготовим, и скоро будет в продаже. Цена будет бомба.
Йдемо круто витрачати кошти на BMW X6M. Go! Нам сказали, що все вже готово. Заходь, будь ласка, заходь. Ми купили п'ятірку GT. А знаєш, яка п'ятірка GT? Хочеш? Мені, до речі, подобається ця машина. Бачив? Бачиш, да? Бачив такий хоч раз?
Нет.
А отакий от бачив? У-у-у! Ти поняв? Чи ні? П'ятірка GT, біла, 3 літра бензин на автоматі. Непогано, на панорамці. Сідай, покажи з цієї сторони. Це наша чергова тачка, яку ми сьогодні придбали за готівку. Люди вчора до нас звернулися, ми запропонували ціну, скоріш за все, вони поїхали шукати людей, які дадуть більше, але що? Там ніхто більше не дасть. Дамо більше, дає тільки Avtofamily. Он, зніми запас ходу, як люди привозять машини, зніми. Вон запас ходу 5 км. Ну, а тепер будь-яку нашу машину заведіть, там буде паливо. Будь-яку. Ну, ось так. Не мита, не стрижена, не брита. Ось таку ми її купляємо, а продавати будемо в гарному стані. Дуже. Панорамка, дивись. А, ти поняв, що це взагалі за машина? Це машина, типу, а-ля седан, джипоподібний. Я коли перший раз її купив, цю машину, ну, в своєму житті, я думав, боже, кому вона потрібна, цей уродець, воно якесь куце, якесь гарбате. Но коли я поїздив на ній, ну вона дуже приємна. Позаду пневмо, тобто вона дуже м'яка. Комплектація тут середня, не скажу, що саме максимальна, але середня. Ну ти в такому їздив хоч раз? Ти багажник такий бачив хоч раз в житті? Я теж не бачив. Я коли перший раз побачив, я був у шоці. У шоці просто. І, до речі, не подобається цей ракурс. Кажуть, що я товстий. На BMW, знімай зверху мене. На BMW не можна їздити без палива, тому що вас може зробити аджара гуджу бензонасос, який тут коштує грошей нормально. Я публікую нові тачки до нас в інсту, а ми приїхали на нашу мийку Avtofamily, де ми приводимо до ладу всі тачки, які ви до нас привозите. Тому привозьте свої тачки до нас також. Це безкоштовна моя інтеграція рекламна сама собі. Суха мийка з виїздом до вас додому. Ви просто телефонуєте, ми приїжджаємо, миємо на місці, машину помили, було все окей. Погода така сьогодні, що Сліпий дощ, знаєте, як це? Коли сонце отак, нема туч, а раз і вся побризгав дощ. А нам і фотографувати сьогодні, вона, в принципі, чистенька, доглянута, і, типу, щоб там не ялозити її на митці, тут хлопці нам допомагають. А сьогодні нами було продано на сьогоднішній день, це у нас п'ята година зараз, пів п'ятого, три машини, забрали Логани, ті, що ми знімали, люди, забрали Mitsubishi Outlander Sport, це по Дніпру. Куплено в Дніпрі 4 машини і одну ще п'яту ми забрали з ремонту, це G30. 4 машини ми купили. Головне те, що усі машини, які сьогодні, я люблю це дуже казати, усі машини, які сьогодні приїхали до нас на автовикуп, окрім Форда. Форда ми ще не купили, але ми чекаємо на них. Я думаю, що люди приїдуть. Усі машини, які звернулися до нас, усі отримали гроші. Тому я вважаю, що це класна робота, класний результат. В Києві там є свої результати, ми про них не будемо розповідати, тому що в нас же сьогодні день в Дніпрі. Напишіть, до речі, це нормально, у нас це нормальний день, ну, такий, ну, типу, є результат, чи таке, чи більш-менш. Пішов до кінця наш випуск на YouTube. Дякую за перегляд, дякую, що ви тут, дякую за ваші коментарі. До речі, не забувайте їх залишати. Дякую за вподобайки. І ось так це все відбувається. Ось так, насправді, без всяких там постанов і щось подібного. Приїжджайте до нас, дивіться наші відео та хай щастить.